Якраз сидить сусід, завідував поштовим відділом, каже, в нас із Нового року відкривається штатна одиниця ще одна. Де й каже, що яка? А я шуття. Кажу, можливо, моя кандидатура підійде. Ну, хайно вже доживемо, будемо бачити. Дождали Нового року, він приходить до мене, каже, слухай, якщо, то давай, устроюйся. У мене відразу думка, а як же подивляться органи на це? Ну куди? В КГБ ж не поїду. Іду до, він по-сусідськи жив, до участкового свого міліціонера. Кажу, слухай, Петре, яка твоя думка буде, як мене хочуть на пошту взяти? Дозволять мені працювати там чи ні? Каже, знаєш що, по-моєму, дозволять. Ну я попитаю. Видно, там десь чи питав, чи не питав, не знаю. Но факт, що приїжджає, каже, що може йти. Пішов я на пошту, на якій я пропрацював 26 років. Як зв'язківець уже. І під кінець у 70, ні, 87-му пішов, то в 80-му році створюють мені умови такі, де я вже не можу працювати. Вимагають співпраці. Я не даю згоди. Вони так не можуть звільнити, що, мов, через те й через те. Дають пропозицію написати заяву.
А от вимагали як? До вас якийсь куратор підходив чи як?
Перше, виступить на зборах і сказати, що бандерівці знущались.
А хто так каже?
КГБ.
А воно у вас за вами постійно <clears throat> з вами підтримували зв'язок, чи вони час від часу <clears throat> вони постійно за вами стежили, чи як?
Постійно, постійно присилали Нібито знайомих, навіть і знайомих підсилали, а з якою ціллю? Був такий Цюх Петро, знайомий, який разом був у бараці, все. Но бачу, що підозрілий тип разом з ним. Я вдав, що я не впізнав його, не знаю і все. Було, що я жив в старій хаті, отам на тій вулиці, на Пасху підходить. З Рівного Максимчук. Я знав, як не знаю його, як. Но теж з ним підозрілий тип. Не пам'ятаю такого. А були такі, що підходили і прямо визивали на відвертість. Не знаю. Старався більш-менш не зв'язуватися з знайомих. Між іншим, ще й під кінець оцього ж товариша, якому листа писав, вже дочка вийшла заміж, почала приїжджати до мене, як уже знайомі, погостювали, а на другий раз я мусив сказати, що люди добрі, не приїжджайте. І повірте, я мусив не йти іноді в окруження якесь, де були такі, щоб мені не закинули, що я був там і там разом з тими і з тими. Треба було.
От за цього товариша, ви так і не сказали, як його звали, звідки він оцей товариш.
Перший цей товариш Буткевич Всеволод із Козака Корецького району навчався, а чого знає Шубків, тому що навчався в Шубковій виробничій школі. Батьки деякий ж час жили в Тучині, так що досить знайомі. От. І вже як стали спілкуватися, то вже він мені багато-багато знайомих розказав в Шубкові. А його сім'я, брат суджений, батько помер, мати суджений, сестра суджена, всі суджені.
Так от, щоб не закинули цього мені, так я навіть і попросив, що не приїжджайте поки що. Тому що до того стали вже навкучать. А ти був там, а ти був там, а ти був там.
А вже цього Буткевича нема, вже помер, так? Чи ще помер, так?
Помер.
Давно?
Помер. Помер вже давненько помер. Помер давненько вже. У мене фотографії є його.
А ще кого ви там зустрічали от з Рівненської області, як він був?
От. Що-що?
З Рівненської області ще кого зустрічали там, як були? Вам Курчик Микола.
Були шубківці. Осипчука Ростислава, оце ж я на четвертій, а він на третій шахті був. І можна було зайти, там одне місце, дощатий забор був. За дощате місце, так що тому попці, як ми називали, котрий на вишці стояв, не видно було. А він під бараком своїм стояв, перегукувались. Був Теодорович Леонід, Шубкова, разом на етапі, разом там були, потім уже на шахтах розділили. От. Був Процюк Григорій, теж на сусідній шахті був. Но перегукуватися можна було вже 9-10 і капіталка, як їх називали, недалеко були. Вже можна було помахати рукою, там то інше. От. Шубкова. Ну, з Жалянки були, з Красносілля були, з Рівенщини всі. З Красносілля це ж недалеко, Гощанський район. От. А Жалянка це Тучинський район. Там Жук Стах, а з Красносілля всіх пам'ятає Шишко Іван. От. Ну, що ще можна сказати?
Я ще хотів вас запитати, а ви коли одружились? Ви ж потім одружились після звільнення, так?
От. Я, як пішов в Межирицьку школу, я знаю, видно, доля звела. Там була також учениця. На садоогородника вчилась.
Там познайомились. І звідти вже, можна сказати, прямо в ЗАГС пішли. Зареєстрували, а через місяць відгуляли весілля. На сьогоднішній час маю 3 дочки. Було 6 внуків, одного вже похоронив, стало 5. Маю 4 правнуки. Похоронив і жінку вже 5 років тому. Вона була набагато молодша мене на 9 років. Но захворіла і похоронив.
Я, Микола Володимирович, от, ну, це якби ми всіх запитуємо, от, людей, яких опитуємо, учасників. От у вас, в принципі, така дуже складна доля, тобто так, от ви там стільки відбули, ну, таке покарання, там вас мордували, катували. Зрозуміло, що ви тільки в загальному розповіли, тому що передати те, як ви там голодали, не доїдали, як той кусок хліба був важливий, це важко. От, але от, ну, загальна атмосфера зрозуміла, що ви пережили такі от випробування. От зараз, дивлячись от звіддалі цього часу, так, от, після того всього, що ви пережили, так, ви б ще раз пішли б отак от ризикувати, тобто заради тих ідей, заради яких ви пішли, тобто знаючи, що от вас знову на 10 років запруть і 10 років будуть мордувати, чи не пішли б уже більше?
Від своєї ідеї, від своїх стремлінь я не відмовлявся і не відмовлюсь. Якщо перед органами не говорив, то в душі я сам собі поклявся. Зміни у мене нема ніякої. І в мене сьогодні серце болить, чому не розуміють цього. Адже там, не секрет, були також втрати через що в 40-х роках не було єднання. Через що були втрати 18-х, 19-х, тому що не було єднання. Чого сьогодні ми несемо втрати і можемо втратити так згорьовано? Хоча кажуть, що вона Богом подарована. Можливо, і Богом подарована. Я в Богу вірю і на Його ласку вірю і надіюсь.
Але ж скільки жертв впало, щоб вона була. Адже ви візьміть оті самі повстанці 40-х років. Ну, не знаю. Ви не знайдете, певно, такого, який би фанат вірив, що ні, я переможу, я все зроблю. Ні. Но кожен розумів, що обов'язок в душі стоять на обороні оцих самих людей, все-таки від вивезення, від грабунку того, що грабували скотину, збіжжя і все. Від отого, отих всіх краєвців, фольцдойчів, поліцаїв і тому подобне. Треба було ж боронити їх, так? Значить, треба було стати. І навіть, ви думаєте, вже ж відомо було, що фронт приближається, і влада прийде. І кожен знав, що з приходом прийдеться відповідь держати. Ну і що? Кожний хіба казав, що ви, я тільки не судіть, я що хочете зроблю? Ні, так же не казав. Ну судіть, судіть. А в душі я вірив, я все-таки молодий, і ви старі. То може я дождуся такого?
А такої
Саме основне зберегти себе було.
України дождалися, за яку боролись, чи не такої?
Та ну ви що? Не раз, то ж я ж кажу, що всі однакові були. Не раз зберемось, сидимо, говоримо. От якби, от якби. А були такі, що хоч би автономію, хоч би на пару років автономію, там би зродилось, там би стали б ще раз на боротьбу, но вибороли б. А що ми вибороли? Ви знаєте, як перший президентський. Ну, я не знаю, як хто розуміє. Я розумію так. Отой самий Кравчук Леонід, перший обраний президент. Но він же пропонував самому Чорноволові. Давайте співпрацювати, давайте разом. Чому не була думка? Аби туди, туди, давай. Ну, то, що він ідеолог, комуніст, Можна було подумати, а може він і патріот, хай комуніст, ну може патріот все-таки з твоєї України.
А виявилося, що він теж збирав для Червоного Хреста УПА.
Адже комуністом можна бути різним. Можна бути комуністом і можна бути патріотом своєї батьківщини, своєї землі, свого народу. А можна бути запроданцем. Отакі, які в нас є. Хіба то комуністи були? Ішов, аби жити, аби свою шкуру спасти, то він готовий лизать патинки любому. І так само сьогодні оці однопартійці, багатопартійці. В тих роках, чого князівська держава занепала? Через роз'єднання. Чого козацька держава? Були ж час, коли козаччина була. Через роз'єднання. Чого 18 роки Українська Народна Рада програла? Адже ж Петлюра мав свої загони, але ж Скілка мав свої, Махно мав свої, Петлюра мав свої, а ще десяток можна назбирати, скільки тих отаманів було, як край та й отаман. І кожний що за себе боровся. А до того, щоб стати під одну команду, ніхто не думає. Чого?
А що б ви поважали?
А ще от сьогодні так само візьміть. Тягнибок, почитаєш. Прекрасно. Що, казалось би, лучшого треба? Його програма, його стреміння. І керівництво непогане, і все добре. Но і народна українська партія, це на чолі із Костенком. Тоже ж хороша організація. Але ж Тягнибок хоче, щоб коло його єднались. А Костенко хоче, щоб біля нього єднались.
А Юля хоче, щоб біля батьківщини єдналися. А зараз Арсеній об'єднався. Ну, вдвох. Да приєднайтесь ви, Костенко, Юля, Тягнибок і самий Арсеній. Це вже була б сила, це вже можна було б на щось дійсно сподіватися. Так ні, не находять. Зараз ще Королевська якась знайшлась. Теж Україна вперед. Пробачте, можна тільки під зад дати з такою організацією.
А що ви побажали от молодим патріотам? Ну, я не кажу там заполітизованим людям, а просто молодим патріотам українським. Що б ви побажали?
Ну, це трудно судити. Я не берусь судити такого. Я не берусь судити. Я знаю тільки одне, поки не зрозуміють і поки не стануть одне, що будуть боротися не за владу, не за свою партію, а дійсно за державу, за народ свій, поти на смітник підуть. Нехай пробачать, що я так кажу, но тільки таке може бути. Іншого нехай не ждуть. Кулак треба. Ще Ярослав Мудрий своїм синам давав віника ламати. Попробуйте зломити його. Пробували, не можна. То він взяв, розв'язав да по галузці дав, а тепер дитинка поламає. Отак само й те. Но чомусь цього уроку ніхто не бере. Отаке я можу вам сказати, отаке розуміння моє, поняття. Можливо, я помиляюсь, не знаю. Но мені кажеться, що один єдиний наш порятунок – це єднання. Це єднання.
Тобто ви бажаєте саме головне — це єднання українцям, так?
Тільки єднання, тільки єднання.
Добре, дякуємо вам за цікаву розповідь. Дай Боже вам здоров'я, от, щоб ви ще передали, досвідом поділилися.
Радий Сказати ще вам. Ну я кажу, я не хвалюся геройством, тому що його не було. Я не хвалюся якимись своїми звитягами, тому що їх не було. А от що на мою долю припало, це я вам розповів. А чи я, ну, чи добре скажу, чи, можливо, я помиляюсь, це вже нехай судять ті, котрі почують чи побачать мене.
Добре, дякую вам.